Наша переговорна позиція слабка, тому що ми весь час дивимося на дядю Сема. Типу, хтось, європейці, американці, хтось має нам щось допомогти, що ми маємо там перемогти в цій війні. Супер було би, але давайте робити від нас залежне в першу чергу, щоб ми були сильнішими. Давайте демонструвати світу, що ми реально хочемо зберегти не просто назву Україна, образ такий Україна, мужня, героїчна країна, а хочемо зберегти громадян України. А ми над громадянами України самі знущаємося руками осіб у військовій поліцейській формі у вигляді бусифікації. Який ми сигнал даємо назовні? Ми бусифікацією виганяємо людей з країни. Громадяни України шукають, як втекти з країни, передусім через бусифікацію. Через бусифікацію, яку руками осіб у формі, які представляють державу, військових і поліцейських робить. І це все падає, з ким асоціюють люди оці дії? З ким? Ну, з владою. Це так загалом сказано, мало хто орієнтується, хто у кого які там повноваження, просто з владою. І з державою Україна. І ці люди тікають з країни, наші співгромадяни, і вони тікають з країни з надзвичайно негативними емоціями щодо рідної держави. Які перспективи це для нас залишає?